Друзі, вітаю вас всіх на каналі Шопо ЗНО. З вами пані Олена, авторка курсу підготовки до НМТ з історії Шопо ЗНО. І сьогодні наше чергове відео із серії коротких відео з підготовки до НМТ з історії. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на канал, якщо вся інформація, яка тут прозвучить, або часткова інформація, яка тут прозвучить, є для вас цікавою і корисною. А ми поїхали готуватися разом до НМТ з історії. Почнемо ми з вами з того, що трошки пригадаємо, про що ж ми говорили у попередніх відео. До речі, якщо ви не дивились мої попередні відео про період палеоліту, мезоліту, неоліту, енеоліту та бронзового віку, я вам рекомендую перейти за посиланням, воно десь тут має з'явитися в нас зараз, і переглянути це відео для того, щоб орієнтуватися в попередніх етапах, про які ми вже з вами проговорили. І так, нам залишилося зі стародавньої історії з вами опрацювати тільки період раннього залізного віку. А ранній залізний вік – це насправді, особисто для мене з усієї стародавньої історії найцікавіший період, тому що саме в ранньому залізному віці в нас на території України відбувається велика грецька колонізація. Саме в цей період у нас на території України проживають кімерійці, скіфи, сармати. Починається велике переселення народів, словом, відбувається багато чого цікавого. Я вже згадала кімерійців, скіфів і сарматів. Кімерійці, скіфи, сармати – це, напевно, така головна фішка, про яку найчастіше насправді запитують на НМТ з історії, саме от, якщо брати цей період. Кімерійці, скіфи, сармати – це кочові народи раннього залізного віку. І логічно, якщо ви зараз такі, так, що це таке, пані Олено, що ви мелите, ви нам розказували, що в період неолітичної революції в нас людство перейшло до осілого способу життя, то які зараз можуть бути в нас в період залізного віку кочівники? Вся справа в тому, що так, дійсно, коли людство перейшло від привласнюючого до відтворюючого способу життя, то люди перейшли до осілого способу життя, так? Тобто вони перестали оце постійно там кочувати, переїжджати з місця на місце і так далі. Але у період раннього залізного віку в нас деякі племена або деякі народи займалися переважно скотарством. Причому це було скотарство, яке базувалося саме або на великій рогатій худобі, або ж, наприклад, воно базувалося на конярстві. А таким великим тваринам необхідні великі пасовища, так? Тобто їм необхідні дуже великі простори, де вони зможуть <laughs> їсти, скажімо так.
Тому, власне, деякі народи повернулися до кочового способу життя, вони знову почали переїжджати постійно з місця на місце для того, щоб знаходити нові пасовища, так, для своєї худоби, тому що, наприклад, якщо ми беремо стадо коней, де там тисячі коней, то це потрібні дуже великі простори, дуже великі території для того, щоб цих коней прогодувати. І от, власне, кімерійці, скіфи, сармати – це у нас все кочівники раннього залізного віку. Тут ось ми можемо побачити з вами, наприклад, картинку. Це сучасний художник, так, у нас зобразив, як він бачить, як там могли виглядати кочівники раннього залізного віку. Це не означає, що вони от прям 100% от саме так і виглядали, але приблизно ми собі можемо уявити, так, принаймні пригадати, як там виглядали трипільці, як у нас, наприклад, виглядали там неандертальці, і от зараз в період раннього залізного віку кімерійці, скіфи, сармати зовсім інший вже мали зовнішній вигляд. Зараз ми будемо говорити про кожен із цих кочових народів по черзі, і ваша задача запам'ятати не тільки інформацію про них, а ще й запам'ятати їхню послідовність, тому що от в якій послідовності вони у нас з'являлися, в якій послідовності ми зараз будемо про них говорити, в тій самій послідовності вони і з'являлись в нас на території України. Всі вони, до речі, приходили до нас там із такого південного сходу, з території Закавказзя, звідти. Значить, перші – це кімерійці. Кімерійці – це народ, який у нас з'явився на території України близько 9 століття до нашої ери і проживав до 7 століття до нашої ери. Кімерійці – це перший народ на території України, який розпочав виплавку заліза. Тобто на інших територіях, там, за межами України, в принципі, вже знали залізо, вміли його виплавляти. В нас от саме кімерійці, вони були першими, хто це почав, хто навчився це робити. Також кімерійці, вони багато в чому були першими, тому друга їхня першість – це те, що вони стали першим народом на території України і в історії України, чия назва нам відома. І ви теж мені скажете, так, що це пані Олена знову собі придумала? Ми ж вчили трипільців, ми ж знаємо, як трипільці себе називали. А тут такий момент, що, по-перше, трипільці були не народом, а археологічною культурою, це раз. А другий момент – це те, що ми не знаємо, як самі трипільці себе називали і як їх називали там довколишні народи, племена, археологічні культури. Тому що з часів трипільців і про трипільців в нас не залишилось ніяких писемних пам'яток. Так? Тобто в нас ми про трипільців дізнаємося виключно з археологічних джерел, що археологи відкопали, оте вони якось собі там осмислюють, так, і за рахунок цього реконструюють життя трипільців. А трипільці, може, вони себе називали якось тумба-юмба, ми не знаємо. Ми знаємо, що вони трипільці тільки за рахунок того, що їх так назвав вчений Вікентій Хвойка, який їх там вперше знайшов біля села Трипілля. Натомість, якщо ми говоримо про кімерійців, так, кроманьйонців, <laughs> кроманьйонці вже закінчились, ну, точніше, не закінчились, але <laughs> тут вони нам не треба. Якщо ми говоримо про кімерійців, то в часи кімерійців у нас на території України мандрували стародавні греки. В стародавніх греків було розвинене вже на цей час і письмо, там, і мистецтво, і історична наука. І от один з дуже відомих греків стародавніх – це Гомер. Він описував кімерійців у своїх творах. І за рахунок цього ми знаємо, що як мінімум стародавні греки називали кімерійців кімерійцями. Може, самі кімерійці себе по-іншому називали, але стародавні греки називали їх точно так, якби нам цього достатньо. І, власне, якщо говорити про Гомера, то Гомер описував, що кімерійці п'ють молоко коней, молоко кобил. Для кімерійців це було ок, тому що вони займалися розведенням коней, це була основа їхнього господарства, що їм ще пити. А от для Гомера це був просто культурний шок, він такий: боже, фу, як можна пити молоко коней, це ж так жахливо. Ну, звісно, що він приїхав там зі стародавньої Греції, з колиски європейської цивілізації, в нього там все було дуже вишукано, а тут молоко коней. Може, саме за рахунок цього, завдяки цьому він і вирішив кімерійців тих описати, що його настільки вразив оцей от звичай пити кінське молоко. І, власне, кімерійці, вони у нас займали територію між Доном і Дунаєм. У 7 столітті до нашої ери в нас приходить новий кочовий народ – це скіфи. Скіфи дуже відомі, так, тобто про них, напевно, чув кожен в Україні, тобто якщо там ще про кімерійців, сарматів, може, не чули, але про скіфів, я впевнена, чули всі. Скіфи в нас проживали з 7 по 3 століття до нашої ери. Якщо кімерійців описував Гомер, то скіфів описував інший стародавній грек, якого звали Геродот. І от Геродот, він ділить скіфів на 4 групи. Перші скіфи-орачі і скіфи-землероби. Це дві таких, типу, малопривілейованих груп, типу, вони не дуже круті, вони проживали на півночі України і, скоріш за все, вони дійсно, ну, більше були такими скіфами, які забезпечували життєдіяльність більш крутих скіфів. Тобто вони були такою нижчою кастою, а от вищі скіфи – це у нас уже скіфи-кочівники і царські скіфи. Ці були дуже заможні, там вели торгівлю багато з ким і так далі. Ми про скіфів знаємо дуже багато завдяки їхньому такому цікавому звичаю, цікавим їхнім віруванням. Скіфи вірили, що коли людина помирає, Закінчується земний її шлях і починається там позаземний. Ну, багато в яких релігіях, в принципі, є такі вірування. Але скіфи, вони такі були не тільки словом, а й ділом. Тому коли помирав, наприклад, скіф, там, звичайний воїн, вони йому в його могилу складали всі ті речі, які, на їхню думку, мали би йому знадобитись там на тому світі. Якщо це був звичайний воїн, це там якусь чашу, щоб води було з чого напитися на тому світі, і там, можливо, меч, так, щоб там міг захищати себе на тому світі. А от якщо помирав якийсь скіфський вельможа або цар скіфський, то там уже взагалі, там уже ішли і раби, і жінки, і купа прикрас, золота, коштовностей. Тобто там просто напічкували цю могилу. До речі, скіфські могили, вони називаються кургани, це такі високі земляні насипи, в яких, власне, скіфів ховали там, тобто вже нафаршировували просто по повній програмі. З одного боку, воно так виглядає жахливо, боже, жінок, рабів вбивали, щоб поховати з цим царем скіфським, але саме завдяки цьому вчені археологи дуже багато мають відомостей, власне, от про скіфів. Найвідоміші такі скіфські кургани – це, наприклад, курган Солоха на Запоріжжі, і ми тут бачимо прикрасу «Золотий гребінь» з цього кургану Солоха, і також, наприклад, курган Товста могила на Дніпропетровщині, і саме в Товстій могилі у нас було знайдено золоту пектораль, яка є, ну, напевно, що однією з найвідоміших пам'яток в історії України. Всі ці прикраси, вони були виконані в звіриному стилі. Звіриний стиль – це такий стиль в мистецтві, в прикрасах, який був характерний саме для скіфів. Причому скіфи замовляли це, а виконували, створювали це на замовлення скіфів у нас стародавні греки. Про стародавніх греків ми поговоримо вже з вами в наступному відео. Також у нас найвищого такого розквіту скіфи досягли за царя Атея. На НМТ трапляється часом монета з цим царем. І в 513 році до нашої ери в нас на скіфів здійснив похід перський цар Дарій І. В принципі, вся ця історія про перського царя, вона оповита такими легендами, міфами і так далі. Але на НМТ треба знати цей факт, що от 513 рік перський цар здійснив похід на скіфів, і цей похід був невдалим, при тому, що там цей перський цар Дарій І був такий суперкрутий чувак, але от в нього не вийшло нічого зі скіфами. І от на картосхемі можна побачити, наприклад, напрямок його походу, що от він іде, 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 і потім розвертається, йде назад. Ні з чим він пішов назад, не зміг перемогти він скіфів. До речі, картосхема, на ній ми бачимо широкі простори, це територія Великої Скіфії, тобто це територія скіфської держави в період такого великого розквіту.
Далі меншенька територія, це територія вже Малої Скіфії, тобто це та зона, куди скіфів витіснили сармати. Сармати ж це у нас наступний кочовий народ, який приходить на територію України в 3 столітті до нашої ери. Сармати були ще войовничіші, ніж кімерійці і скіфи. В принципі, всі кочівники, вони войовничі, тому що вони постійно це переміщаються з місця на місце, їм потрібно якось відвойовувати території. От, але сармати були прям супер войовничі, найбільш войовничі з усіх. В сарматів були пережитки матріархату. Що про це свідчить? Про це свідчить те, що сарматські жінки були теж воїнами, а якщо жінка воїн, то вона, відповідно, займає вагоме місце також в суспільстві, тому ми можемо стверджувати, що от вони були також і воїнами, от і мали пережитки матріархату, коли жінка посідає вагому таку роль в суспільстві. У них було рабство. До речі, часто трапляється на НМТ таке питання, де потрібно знати, що держава була тільки у скіфів, а работоргівля була також у сарматів. Звісно, що вони були за своєю вірою язичниками, вірили в багатьох богів, в основному пов'язаних з силами природи. Розвивалися в них ремесла – ковальське, шкіряне, бронзоливарне, деревообробне. Часто дуже вони здійснювали військові походи і навіть примудрялися здійснювати військові походи на прикордонні провінції Римської імперії, тому що Римська імперія в цей час, в часи сарматів, ближче до початку вже нашої ери, вона розширилась аж до території сучасної України, і сармати навіть от не боялися нападати на Римську імперію, такі от вони були собі сміливці. Ну а на цьому ми завершуємо з вами наш урок про кімерійців, скіфів і сарматів. Якщо ви хочете потрапити до мене на річну підготовку до НМТ з історії, то, будь ласка, переходьте в інстаграм, пишіть кодовий YouTube, і ви не тільки запишетесь, а ще й отримаєте знижку мінус 10%. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на цей канал, тому що попереду багато корисного контенту з підготовки до НМТ з історії. Все, всім па-па!